Дуже багато горя, але незважаючи на те, скільки цього горя було в нашому житті, ми не зупиняємося і ми продовжуємо йти. І ми далі продовжуємо рухатися для того, щоб дійти до своєї мети. І я сподіваюся, ніхто не забув про ту ціль, яку ставили ті люди, які гинули спочатку на Майдані, а зараз гинуть на сході України. Перша смерть була дуже важка для всіх. Коли була перша смерть на Майдані, для всіх це було надзвичайно велике горе. Коли загинули сотні людей, це було теж велике горе. Зараз гинуть тисячі. На жаль, ціна життя для кожного з нас, вона зменшилася. І ми вже не сприймаємо ці смерті так, як ми сприймали їх тоді. Але я сподіваюся, що скоро це закінчиться. І все-таки наші брати перестануть гинути. Ми так само прощалися з нашими земляками. Спершу це був Олександр Щербанюк, потім Василь Аксенін. Це були дві жертви, яких вбила злочинна влада на Майдані. Зараз вже більше людей гине на сході України, і серед них дуже багато буковинців. Це вже жертви не української злочинної влади, а жертви злочинної влади нашого сусіда. І я би хотів зараз зачитати всіх їх поіменно, щоб ми згадали їх і знали, що вони не забуті. Трепко Владислав, Руснак Дмитро, Гарбуз Олександр, Петихачний Леонід, Кушнір Юрій, Шлюсар Роман, Альошин Андрій, Конопльов Павло, Вербицький Олексій, Рудькін Віктор, Побережник Сергій, Лук'янюк Константин, Паламар Олександр, Заєць Олександр, Баб'юк Віктор, Чікал Юрій, Василаш Ілля, Лейба Павло, Дучак Юрій, Чигрин Олександр, Василишин Андрій, Шудравий Андрій, Філіпчук Ігор, Боднар Петро, Петрищук Олександр, Леонтій Ілля, Валявський Ілля, Піцул Віктор, Доник Максим, Мігован Віктор, Мізунський Юрій, Крисоватий Ігор, Файфура Владислав, Пелехатий В'ячеслав, Олександр Щербанюк, Василь Аксенін. Давайте пом'янемо всі їхню пам'ять хвилиною мовчання.